Слава Богу! Сьогодні трохи похолодало, не знаю, як вам, але я сьогодні змерз, коли спав. Бо дуже, дуже похолодало і зима близько, але добре, що ми змогли всі прийти. Як би ми не змерзли, хто би не хворів або ще щось, ми можемо бачити, що багато нас є тут. Слава Богу! Хотів би сьогодні поділитися дуже цікавими думками. На рахунок одного місця з Біблії я думав цілий тиждень, може навіть більше. Дуже цікаве місце було особисто для мене. І хотів би вам заодно його прочитати. Відкриємо книгу пророка Ісаї. Це у нас буде 29 розділ і 13 вірш. Ці слова згадані в Біблії два рази. Пророка Ісаї і в Матвія Ісус їх згадує. І дуже цікаво він говорить. Отож, прочитаємо з 29 розділу, з 13 вірша. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». А страх їхній заучена людська заповідь. І серце їхнє далеко. І ще один цікавий Матвія, це буде 15 розділ і 7 вірш. Прочитаємо. Це вже говорить Ісус Христос ці слова. «Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце їхнє ж далеко від мене. Та однак надаремне шанування мене, бо навчають наук людських заповідей». Дуже цікаво, Ісус Христос говорить і так само Ісая. Я так перше роздумав, і перше, що особисто мене дуже сильно торкнулося, що устами вони шанують мене, а серце їхнє далеко. Це особисто, що я для себе взяв. Пізніше, коли почав роздумувати цим словом, тут ще появляються зовсім інші слова. Як ми знаємо, що вони визнають просто людські закони. Я роздумав, які це людські закони, які можуть бути. Якщо людина шанує устами своїми, але серце їй далеке, і при тому вона визнає закони Божі, чи ці закони Божі є на добро людині? І чи є смисл цих законів людських?
Не так просто Ісус дуже сильно акцентує цю увагу, що іменно ці закони є не Божими, а людськими. Інколи ми самі дуже чітко і ясно собі придумуємо закони. Ви цього не помічали? Є чіткі ясні закони Божі, є закони, які ми самі собі просто придумали і не просто придумали, але з цих звичайних людських законів ми вже хочемо зробити Божі закони. Так само, як робили фарисеї. В них були чіткі ясні закони, але в них ще було, знаєте, там про суботу, яку вони дуже сильно чинили, що субота вона була для людини. А вони цю суботу так перекрутили, що, як ми знаємо, що були різні навіть хитрості в них, що не можна більше було там проходити кількості метрів, і щоб вони не ходили, вони на ослах проїжджали ці кілометри і ще щось, щоб, були різні хитрості. Просто приміняли людські закони. І в нашому житті дуже часто буває так само. Замість законів Божих, які нам дав Ісус Христос, ми інколи додаємо всі інші закони. Ісус Христос говорить чітко ясно дві заповіді, а ми інколи, знаєте, ще до тих двох заповідей ще додаємо цілу купу і думаємо, о. Інколи я дуже цікаво прочитав, коли ми прочитуємо царство і так далі, що дуже цікава була така річ, як храм. Люди будували храми, іменно в часі, якщо ми бачимо Давида, то храм там пробував Ісус, там пробував, точніше, Бог. І люди приносили жертви, люди приносили, приходили туди до Бога, там були священники, які царювали. Але після Нового Завіту можемо побачити, що храм це було вже зовсім інше. Якщо давніше можемо зрозуміти, знаєте, інколи люди прикручують ці заповіді. Інколи думають, що якщо храм, якщо тут побудована синагога, то тут є Бог. Якщо нас тут не буде, буде тут Бог? Звичайно, Бога тут не буде. Написано, де двоє, де троє, там буде Бог. І так само таких людських заповідів, які ми самі собі придумуємо, є дуже багато. Дуже багато. І в чому іменно суть, що говорить Бог, що ці заповіді є людськими. Але хотів би прочитати саме основне. Тому що Ісая говорить, що серце їхнє далеке. Але чого серце їхнє далеке? Навіть якщо вони визнають навіть заповіді Божі, людські, по суті тут нічого поганого нема. Але хотів би прочитати дуже цікаве місце, де якраз говориться про серце. Це буде в нас приповісті Соломона. Це буде 4 розділ та 23 вірш. Приповісті, 4 розділ та 23 вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Дуже цікаво.
В одному місці говориться, що ці люди устами шанують мене, але серце їхнє далеке. А тут ще буває таке, що люди й серце своє не стережуть. Тоді виходить так, що віддаляються люди від Бога. Цей тиждень в мене був дуже цікаво, я просто не знаю, що сталося, але цілий тиждень було таке, що молишся, навіть наче більше молитися, бо чуєш якось, стоїш на молитву і думаєш так, ніби Бог десь щось далеко, може він мене не чує. Якесь таке відчуття дуже цікаве було. Раніше ти приходиш, молишся, знаєте, Бог ніби стоїть зразу біля вас, ви так приємно почуваєтесь, ви молитесь. А тут цілий тиждень я приходжу, молюся, навіть вже аж почав ходити повсюди молитися, думав так, Боже, щось не то. Починаю молитися і починаю розуміти, що здається, що Бог він десь дуже далеко. І починаєш роздумувати, а чого так? І потім розумієш, що, можливо, серце моє далеке. Можливо, устами своїми я молюся до Бога, можливо, устами своїми я слухаю музику християнську, псалми, я як в кімнаті своїй, як вчуся в гуртожитку, то завжди в кімнату приходжу, завжди співаю псалми. Але я задумався, а може це просто я устами Бога шаную? А серцем воно є далеке. І Богу з тих молитв, з тих, що я собі співаю, наповняю, з тих, що я щось роблю, може Богу це огидно. Ви тільки вдумайтесь. Дуже цікаво, Ісус Христос аналізував одну річ, що Бог, Він ставиться, я би так подивився, якщо ви читаєте Біблію, ще тим більше Євангелія, як Ісус ставиться, Бог дуже серйозно ставиться до такої річі, як лукавство. Якось я навіть цього не помічаю, але були серйозні грішники в Біблії, які брали і визнавали свої гріхи, приходили до Ісуса Христа. Як ми знаємо, це були різні блудники, це ми знаємо, це були просто різного роду грішники. Але вони приходили, визнавали свої гріхи не просто устами, але серцем своїм визнавали, коли приходили до Бога. І Бог їх прощав. А були інші люди, такі як фарисеї, які були навчені просто закону людському, які були набожні, що вище криші. І як ми бачимо, щось Бог наоборот говорить до них завжди лицеміри. Дуже цікаво. Інколи ми люди, є така річ, як називається самі себе обманюємо. Або самі входимо в обману. І дуже цікаво тут підмітити те, що якщо ми не будемо серце своє берегти, то ми таки загубимося в обмані. Можливо, я говорю тільки про себе, знаєте, такий тиждень був цікавий, думаю, може, Боже, я себе так в обману завів або ще щось. Але дуже цікаво далі підмічає, якщо ми прочитаємо 23-й вірш нижче, Приповісті 4, те, що ми прочитали зараз, то я особисто задався одним, для чого берегти своє серце і від чого. І нижче дуже цікаво були далі вірші, це з 23 вірша і нижче. Відкинь від себе лукавство уст Віддалити від себе крутій злогуб. Нехай дивляться очі твої вперед, а повіки твої нехай перед тобою все простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступай ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Серце своє берегти. Інколи ми не задумуємося на рахунок цього. Ми можемо подивитися, як Ісус аналізує фарисеїв. Чому Він говорить до них, що вони устами шанують, а серце їхнє далеко? Вони дивилися, знаєте, інколи ми так само дивимося. Я недавно почав просити Бога, щоб Бог відкрив мені очі, як бачить Він. Тому що ми інколи люди, ми дивимося не дуже добре, знаєте. Як ніяк ми є грішні, але дивимося на фарисеїв, це є такий цікавий приклад. Інколи ми так само, як вони, ми дивимося на грішників, знаєте, як на людей, яких треба десь, знаєте, остерігатися, знаєте, деколи ми самі хочемо їх повчити, ще щось. А Бог, Він якось по-іншому дивиться на них. Бог, наоборот, дивиться, якби до себе їх привести, якби допомогти. А ми інколи, знаєте, так, очі Бога. Як Бог дивиться на все. Так як ми дивимося, це не завжди є правильно. Дивитися ми правильно можемо, як приготувати їсти. Але на духовні речі, як правильно жити, на духовні речі, як правильно поступати з ближнім нашим, як правильно говорити, що правильно робити, це вже треба вчитися в Бога. Це вже не книжечку, де ми можемо прочитати по кулінарію, тут же треба читати Біблію. Серце своє берегти. Серце своє треба берегти від злих думок, тому що, що ми сіємо зараз, це ми будемо завтра пожинати. Є навіть таке цікаве правило, хто читав якусь, не знаю, бізнес-літературу, знаєте, що людина думає, як людина направляє свої думки, як вона над цим роздумує, це прийде, як людина направляє свої думки, як вона над цим роздумує, це прийде в її житті. Це є насправді правило Боже. Що людина думає, що людина сіє зараз в свою голову, те вона завтра зранку може пожати, те вона сьогодні вночі може пожати. Кожна наша зла думка, якщо ми неї не просимо Бога пробачення, вона дасть свій плід. Серце своє берегти. Кожне наше слово, про яке ми не просимо прощення, якщо ми скажемо на ближнього, якщо ми скажемо на когось іншого, якщо ми не вибачимося, воно дасть свій плід. Все дає свій плід. Кожне слово, кожна думка, кожна наша дія, яку ми зробимо, вона дасть свій плід. Якщо ми йдемо і встаємо в болото, то коли ми вийдемо звідти, з того болота, наша нога буде грязна. Люба річ в нашому житті, вона дає плід. Але дуже цікаво, Біблія говорить, що все, що можна стерегти, серце своє стережи. Тому що не просто так від цього стерегти, тому що від цього походить життя. Життя.
Серце своє стерегти. І чим його стерегти? Дуже цікаво, що Ісус говорить, що джерело. Є така в житті в нас, Ісус говорить, що, знаєте, з якого джерела людина наповняє себе? Яким джерелом? Оце саме головне. І щоб серце своє зберегти, це і залежить від нас. Яким джерелом ми наповняємося? Що ми чуємо, що ми говоримо, що ми робимо. Це все серце наше опоганює. З вигляду ми можемо бути кожен з нас. Знаєте, насправді кожен з нас всередині він є зовсім інша людина, чим ми її бачимо. І це воно насправді якось так і є. Ми стараємося бути якось ближче, просто, знаєте, ну, що про нас подумають люди, як вони нас бачать, ще щось. Але ми думаємо зовсім, а що є всередині в нас, які ми настоящі? Люди можуть цього не знати. Навіть ми самі, якщо чесно, толком себе не знаємо. Але Бог і нас прекрасно знає. Бог бачить, знаєте, наші помисли, наші думки, наші якісь наміри, які ні люди не бачать, які навіть ми самі добре не помічаємо. Але Бог краще знає наше серце. Але наше серце, воно дуже цікаво залежить від якогось джерела, від якого ми маємо. Якщо людина думає сьогодні, ну, поживу так, як є, нормально, мені непогано десь там, ну, говорю щось погане, ну, роблю щось погане, та прийде час, я прийду до Бога, все буде нормально. А може, не буде такого моменту в житті людини. Може, не буде такого моменту людини, коли вже людина зможе, ну, прийти до того джерела, яке дасть їй життя. Може, людина вже не настане її в житті такий момент, коли вона зможе, знаєте, тим джерелом добре насищатися. А от так далі, знаєте, як говорить, гріх він затягує. Ну так само, джерело це погане затягнуло серце людини і все. От людини потім дивишся на людину і думаєш, ну, людина якась просто, дивишся інколи на людину, думаєш, ну, вроді з вигляду нормально, але знаєш серце людини цієї і думаєш, ну, от таке, піде, піде. Тому <laughs> нам потрібно стерегти серце своє. Тому що насправді вигляд наш і те, що ми говоримо, це зовсім не то, про що у нас є всередині. Навіть я тут перед вами стою, я можу говорити одне, ви можете бачити мене, але ви не знаєте, яке я всередині. А один Бог знає. І дуже важливо стерегти себе так, щоб, краще, знаєте, є такі люди, які інколи щось тяпнуть погане, щось нечайно зроблять погане, скажуть погане. Але ти знаєш цю людину і розумієш, що всередині вона інша. Десь може щось випадково. А є такі люди, що наоборот, знаєте, нічого не говорять, знаєте, ніби такі правильні, і розумієш, ну, щось не то. Тому дуже важливо нам, в першу чергу, дивитись на нас самих, як дивиться на нас Бог. Дивитися на це життя, якби дивився Бог. Не ставити себе вище, не ставити себе нижче, тому що всі ми помремо і пристанемо перед Богом. І важливо дуже, чим ми пристанемо, яким ми пристанемо перед Богом. Якщо ми будемо такі, що серце наше буде таке далеке, то де ми будемо? Тому дуже важливо серце своє стерегти. Від нього походить життя, життя радості походить від нього.
Життя цілей. Людина, яка пробуває в гріху, гріх ніколи не зробить людину щасливою. Це, в принципі, одне із саме основне, який би не був гріх, любий. Любий гріх, він завжди веде людину до нещастя. Але коли людина, наоборот, старається жити праведно, людина бачить смисл життя. Тому, якщо ми хочемо жити правильно і добре, нам слід змінювати своє серце. Нам слід шукати правильні джерела, з яких ми можемо своє серце наповняти, наповняти добром. Нам потрібно дивитися, як дивиться Бог, щоб серце наше воно було, в першу чергу, подобне Богу. Щоб Богові подобалось наше серце. Щоб не просто ми устами визнавали, стояли, приходили в церкву, говорили, дякували Богові, але щоб саме серце наше дякувало. Щоб нам навіть нічого говорити не треба було. Наше життя, наші помисли, ну, як-не-як наше серце, воно само буде говорити це замість нас. Молимося. Давайте помолимося. Святий Господь, Ісус, Спаситель наших сердець, Ти той, хто зцілює наші серця. Ти той, хто є завжди близько. Інколи ми Тебе не відчуваємо, може ми десь інколи відходимо, інколи, може, десь не бодрствуємо, не пробуваємо, Господи, Тобі, Боже. Інколи ми щось думаємо, але один Ти, Господи, все прощаючий, все люблячий Бог. Один Ти, хто змінює долі людей, тисячі людей, десятки тисяч і сотні тисяч, Господи, людей Ти вже змінив їхні долі. Мою, Господи, долю Ти змінив. І дякую Тобі, Господи, що Ти зцілюєш серця кожної людини, що Ти є великий і живий Бог, який зцілює недуги, який робить чуда, який є живий, де збирається двоє-троє, де Ти завжди пробуваєш, Господи. І тут зараз, Господи, ми знаємо, що Ти є тут. Ми знаємо, що Ти чуєш кожного з нас. Ми знаємо, що Ти, Господи, знаєш наше серце, яке воно є. Навіть ми себе, Господи, не знаємо, але Ти, Боже, знаєш про нас все. І коли ми виставляємо себе, думаємо, що ті, хто ми є, ми такі, але серце наше, Господи, воно може бути далеке від Тебе, Боже. Допоможи нам, Господи. Прости, Господи, як відійшли, Боже, від Тебе. Нехай серце, Господи, наше, воно направляється до Тебе. Прости нам, Господи, гріхи, Боже, наші, і поможи нам бачити, Господи, де ми причиняємо, Господи, Тобі біль. Поможи нам, Господи, щоб ми справді йшли за Тобою. Щоб ми не дивилися ні вліво, ні вправо, але дороги, Господи, наші йшли по прямій, Боже. Щоб наші повіки, Господи, дивилися прямо, Боже, і нога наша, Господи, була навернута на правду, Господи. Щоб серце наше, Боже, воно не тільки визнавало Тебе устами, але й серце наше, Господи, воно визнавало Тебе як Спасителя і Бога нашого, як того, хто достойний слави, Боже.
Ти, Ісус, вище всього. Ти допомагаєш кожному з нас. І тут, Господи, я знаю, що Ти зцілюєш серця. Серця, Господи, кожного Ти можеш зцілити. Ми молимо Тебе, Боже, торкнись наших сердець, щоб нам самим було приємно славити Тебе і серцем, Господи, і думками, Боже, і поступками, Боже, і ділами, і словами, щоб все, Господи, говорило про нас, що ми, Господи, Твої. Допоможи нам, Боже, в цьому. Благослови кожного з нас на добре діло. Благослови, Господи, кожного з нас, щоб в нашому серці справді пробував Ти. А Ти будь, Господи, своїм Святим Духом, Боже, вселися в наші серця. Бо Ти великий Господь, Ти Господь радості, Ти той Господь, який справді дає це щастя. Один Ти, Господи, робиш дороги наші веселими, один Ти, Господи, робиш уста наші радості, Боже, наповняєш. Один Ти, Господи, це все робиш. І до такого Бога ми йдемо, бо ми знаємо, Боже, що в одному Тобі, Боже, ми знайдемо це все. В одному Тобі. В світі цьому нема цього. Але те, що даєш Ти, Господи, Ти даєш це безплатно тому, хто просить. І ми просимо Тебе, Боже, наповни серця наші миром, добром, Господи, щоб ми всі величали Тебе. Щоб наша, Господи, слава, як ми славимо Тебе, Господи, щоб наша хвала, яку ми возвишаємо до Тебе, вона була приємна Тобі, Боже. І Ти, Господи, там на небі тішишся нам. Благослови нас цим всім, Боже. Ми, як Твій народ, Боже, просимо Тебе. Допоможи, Господи, кожному з нас випрямити дороги свої, дороги свої випрямити до Тебе, Боже, щоб Ти, Господи, до Тебе і радуватись Тобі. А Ти надалі, Господи, благослови нас, благослови це служіння, Господи, щоб далі промовляли до наших сердець, щоб наші серця, Господи, вони змінювалися. Благослови, Господи, подальші наші дні нашого життя, Господи, щоб ми направлялись, Боже, до Тебе. Щоб Ти, Господи, навчав нас своїм Святим Духом, Боже. Ми молимо Тебе. Будь, Господи, з нами. А ми Тобі за все даємо вічну славу, як вічно живому Богу, Отцю і Сину та Святому Духу. Амінь.